Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде гарний будинок. Я, Він знаходиться в селі Русанівка, це Сумська область у нас. Значить, по будиночку. Великий гарний будинок, знаходиться він в самому центрі села Русанівка, буквально шість кілометрів від Липової долини. Будинок повністю в житловому стані, є газ в будинку, дуже велике подвір'я, літня кухня, сарай, гараж та огород. Тобто все для комфортного проживання. Також є власний колодязь з питною водою. Будинок частково вмебльований, частково ні. Є телевізор та спутникова антена. Поруч з, магазин, з будинком знаходиться магазин продуктовий та зупинка транспорту. Значить, загальна площа це сорок п'ять метрів квадратних, двохкімнатний будинок, ділянка п'ять соток. А, значить, повністю індивідуальне газове опалення, житловий стан, є меблювання, тобто будинок, як я називаю, заходь і живи. Також є багато підсобних приміщень, сад, огород, гараж і огорожа. В будинку, як я й казав, це газ, електрика, біля будинку проходить асфальтована дорога. Все знаходиться в пішої доступності, дуже гарне місце для проживання, а саме головне – це його ціна. Його ціна всього-навсього сімдесят тисяч гривень на віддачу, всі документи є в наявності. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, де знаходяться контакти власника. Зв'язуйтесь з власником напряму та забирайте гарний будинок за гарною ціною. Не забувайте підписуватися на канал та на телеграм-канал. Всім дякую, до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді будиночок, який знаходиться в селі Морозів, це Хмельницька область. Значить, це господарство, село Морозів, Хмельницька область. До господарства входить будинок, це одна кімната плюс невеличка комора, літня кухня, сарай та близько тридцять соток огороду. Опалення газове та пічне. Вода зі спільної на кількох сусідів криниці, туалет у дворі. Залишаються всі меблі, ті, що ви бачите зараз. Поруч є дуже великий ліс. Загальна площа будинку це п'ятдесят метрів квадратних, ділянка тридцять соток, газ, електрика, все є. Дуже гарне місце для проживання, невеличкий будинок в гарному стані для ведення сільськогосподарського господарства. Значить, по ціні власник хоче дві тисячі доларів за цей будинок. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, там знаходяться контакти власника, зв'язуйтесь з ним напряму та домовляйтесь за покупку та перегляд. Всім дякую за перегляд цього відео, не забувайте підписуватися. До побачення.
Всіх вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді будиночок, який знаходиться в селі Горошине, це Полтавська область. Значить, по будиночку він знаходиться недалеко від центру. Поряд знаходиться школа, два магазини, сільська рада та клуб. Значить, продає власник цього будинку. Загальна площа його тридцять метрів квадратних, чотири кімнати, площа будинку тридцять соток. Будовок, будинок побудований в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Перекрите шифером, опалення твердопаливне. Значить, по будиночку ціна його всього-навсього шістдесят тисяч гривень. Руки прийдеться приложити для проживання, але гарне місце, гарне село і в тихій, гарній, спокійній області, де все чудово. Також, кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, переходьте туди, підписуйтеся та зв'язуйтесь з власником напряму. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді будиночок, який знаходиться в селі Довгалівка, це Полтавська область. Будинок повністю в гарному стані. Е, значить, площа будинку сорок вісім квадратних метрів, дві кімнати, площа ділянки двадцять п'ять соток, е, перекритий шифером, е, туалет знаходиться у дворі, опалення будинку твердопаливне, повністю житловий стан, меблювання все залишається, все, що ви бачите на відео. Із побутової техніки нічого немає. Значить, по інфраструктурі. В радіусі п'ятсот метрів знаходиться магазин, кіоск, дитячий садок, школа, аптека, відділення пошти, дитячий майданчик, зупинка транспорту та ринок. Тобто село повністю пригодне для проживання, воно не вимерле, живе село, в якому також працює і школа. Також по ціні цей будинок власник хоче за нього дві тисячі доларів, дуже смішна ціна. Кому цікаво, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, де знаходяться контакти власника. Зв'язуйтесь з ним напряму та домовляйтеся за перегляд та покупку гарних дешевих будинків. Щоб не пропускати нові оголошення, не забувайте підписуватися на цей канал та на канал в телеграм, тому що там оголошення виходять набагато раніше. Всім дякую! Всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас буде будинок, який знаходиться в селі Попівка, це Вінницька область. Загальна площа будинку це сорок вісім квадратних метрів, двохкімнатний будинок, є меблювання, а також площа ділянки двадцять п'ять соток. Значить, будинок з господарськими будівлями, повністю газифікований, криниця знаходиться біля будинку.
Будинок за ціною сто двадцять тисяч гривень на віддачу. Е, Власниця будинку е, хоче спілкуватися тільки по телефону, домовлятися, скине всі фото, відео на Viber, кому буде цікаво. Так що, хто, е, кому понравився даний будинок, переходьте в опис до цього відео, там знаходиться посилання на телеграм-канал, де буде цей будинок та контакти власниці. І не забувайте підписуватися, щоб не пропускати нові оголошення. Дякую всім за увагу, всім гарного дня, до побачення.